Всім привіт, ми гру Animatronics. Так, я тут, ну, недавно був, тут грав, як ви бачили, ми грали. Другий ФНАФ грали. І ще навіть не пам'ятаю, що там було. А, перший ФНАФ грали. Ну і другий перший грали. Ми грали цей ніч. І я говорив, я зроблю парок як варіантиків для этого. Ну ладно, давайте почнемо. І це буде у нас буде. Ну, пам'ятаєте, я говорив вам в тому відео, ну, там про невеличке відео, там було десь там это. Ну, може бути, невеличке було, ну, я говорив вам про те, що там буду робити рекорди. Це буду те ж саме робити і аніматронікси. Ну, і не буду робити рекорди, я буду робити, проходити першу ніч до п'ятої, ну там є, і буду проходити ще всі моди, які ми будемо грати. Перший мод у мене з'явився так. Наприклад, 2, 4, о, 6. Наприклад, 2, 4, 6, 8. Так буде. Це буде перший мод буде. І коли я прийду там далі, о, коли прийду там далі всі 5 ночі, то я прийду далі к тим модам, які я хочу зробити. Зараз я запишу на всякий случай, щоб потім не забував. Ну ладно, це перший буде мод. Буде, стопудово буде ще на 20, але це треба не пограти пару раз п'яту ніч.
Не спів. Ну, тепер вже буду більше вже готовий. Ну, це зараз постараюсь трошки швидше зробити. Ну, це буде швидше. Що в мене вийшло зробити так, щоб. Ну, як сказати вам, щоб в мене не було. Ну, зараз зажіть. Так, це так було. Це так. А, якщо давайте зараз трошки буду ускорювати цей момент. Якщо так буду говорити. Ну, трошки буду швидше говорити, але якщо буде занадто буде не зрозуміло, то я це буде написано, що буду говорити.
Це дуже страшно. Давайте зараз поки не буду проходити це, тому що мені дуже це не подобається. Ми підемо цю ніч і потім ми пробуємо дізнаємося на другої частини. Ну, друга частина буде, вийде. Я поняв, це буде вже на другу частину. Так, давайте ми зіграємо першу частину, то. Так, я ще пробую ще цю ніч. Я не знаю, що буде. Я боюсь вже грати. І це буде дуже страшно. Першого разу. Це дуже складна ніч була. Я не знаю. Тут було дуже моторошно. А я, наприклад, а що буде на другий ФНАФ? Я не знаю точно. Це вже буде, наприклад, перша частина. Ні, давайте це буде вже як п'ята частина, вже не буде там перша там. О, у нас якась чіка прикольна, це, ну. Так, у мене ще монети дають. Давайте мене впаде. Так, давайте. Я це пройшов дуже складну ніч. Так, ну це вже, наприклад, буде, наприклад, я проходжу, наприклад, дві ночі. Значить, це буде, значить, вже тут не буде друга частина п'ятої серії, буде вже друга серія буде. Ну, на сьогодні вже буде.